Добрий ранок, моя ютуб родина. Ви тільки подивіться на це чудо. Просто засипала настояща зимова казка. Прикиньте. І він ще йде. Іде сніг. Капець. Да, не очікувала я таке побачити, звісно. Це такого я взагалі не пам'ятаю вже. Багато-багато років, боже. Оце да. З'явилося дике бажання з чашечкою кави вийти, попить кави. Це капець, конечно, вообще краса. На деревах, везде. Бачите, ще іде. Ми без света. От. Ну, пипец, як хочеться вийти на вулицю. Тут лишений, ну, типа, ти можеш вийти на вулицю, но це ж буде не то. Просто лишений даже таких, як колись казалось, пустякових моментів. А сейчас не можеш і цього зробити, коротше. Щоб на тебе з сусідніх окон ніхто не пялився. Зараз би в халаті хлоп-хлоп і побігла. В общем, якось так. Буду робити каву і йти на балкон. Мені дуже не вистачає таких моментів. Дуже.
Така красота, і вже капає, блін.
Ще раз всім привіт. Хочу показати вам нашу погодку. То я так трохи випала з Ютуба, то що не дуже добре себе почуваю. Приймаю ліки. От. Але ж трошки все рівно вам треба щось зняти, да? Вийшла, бо по-другому ніяк. Ніхто за мене нікуди не сходить. Тому йдемо. Йдемо. Така, такий сніжок. Хотіла вийти, як сніг ітиме. А люблю так, щоб воно от йшло, падало на тебе. Але поки чухалася, вже й не, немає його. Тому просто йду. Уже так. От. Така, такий сніжок, така погодка тане. Вже все. Ну, як капає.
З криші. От. Дітвори куча гуляє. Катаються, сніговиків ліплять. От. Дома би, кажу вам, несмотря на своє самопочуття, я би тусила би на дворі. Но тут, тут все роздражає, що я вам хочу сказати. Без, блін, без преуменьшення чи преувеличення. Ну, і як воно так, то воно так, понимаєте? От. Так що, так що якось так. Вже й сонце вилазить, світе. Скоро вже вимкнуть світло. От. Короче, сиділа, писала дома, що приготувати на Новий рік. Ну, короче, сиділа, писала, і в итоге, то в итоге нічого не, не брала, то що воно як вроді легше було з утра, то нормально, тепер вообще знов фігово, тепер опять нічого не хочеться. Короче, ціни космос. Просто приложила, що до чого. Мама дорогая. Короче, якось так. Сьогодні треба дати показ за квартиру, заплатити за квартиру. І все. І вже нічого не хочеться, короче. Ну, щось по-любому треба буде взяти. Не знаю, що. <clears throat> Якусь качку. Це для мене убійство.
Немає настрою. Немає. Немає. Хоч убий, немає. Ніхто нічого не чистить, ось, ніхто нічого не посипає. Іду як каліч. Зараз впаду з вами. От тут. Боже, слизько так, кошмар. Що такі діла?
По всім подряд.
Я ж кажу, що я не знаю вже, що робити зі своїм настроєнням. Хоч бери об стінку головою бийся, може полегшає. Йо-моє, як скользко. І в мене там ізвіліна кудись в другу сторону розвернеться. Мені стане легше, я щось зроблю. Ну, якось не особо хочеться битися головою об стіну. Так що так, мої любі. Торговля в повному ході, в повному процесі. Ну, я вже завтра <clears throat> схожу, щось візьму. Поделки елочні маленькі.
Ну да, будет потом.
Короче, ці такий кінець року взагалі неприбильний. <laughs> Короче, це так вам, щоб ви понімали трохи. Бо чоловік працює від вироботки. І кінець року просто підганяються, доганяються якісь робочі процеси, а зарплата у нього не цей, скажіть мені, не ставка. Що там, несмотря на те, що ти получив за місяць одну і ту же, там, допустим, зарплату. Ні. Зараз у нього от вироботки. Я вже пошкребла по сусекам, розбила банку, щоб доплатити за квартиру з карти. От. Ну, короче, і вже думаєш, куплять щось, не куплять щось. Ну, правду вам кажу, що делать. Як есть, що скривати. Так що, це такі діла. Небо вже розвидняється. Вже таке слава.
Ще сніг передавали, ну. Небо розвидняється вряд ли, може вже на ніч чи на вечір. Ну, з утра, звісно, було красиво, а потім вже все. Всі розтягали той сніг. І що так от. Звісно, постаралася щось приготувати, однозначно треба. Як кажуть, на бровях буду готувати. Поки притарабаниш, олія закінчилася. Дома то вона не вибувала, а ми то не забрали. Коротше, тут що було, то як гуманітарку получала, ну, що все і зрозходувала. Олію візьми, уксуса візьми, масло візьми. Коротше, дофіга. Хотілося б, звісно, дуже Наполеона спекти. І холодця, ну я не знаю, потягну я це все чи не потягну. В принципі, холодець-то поставиш. І этот, а, господи, і крутить чи катать Наполеон. Я взагалі не знаю, як це все робити, якщо чесно. Ну, типу, в мене сил немає, я ось сходила в магазин і все вже. Я вже не можу йти. Та й дома якось це все постепенно відкладала тут. Надо зараз купити там свининку. Взяла трошки якісь там ратички чи рульку наварила холодця. Качку петуха зарізала. Ну, коротше. Мені кажуть, находь плюси. Де, блядь, їх знайти? А, ну то, що ми живі. Да, це, конечно, огромний плюс. Ну, суть то ж не в, не в тому наразі, да? Короче, не кривя душою, не особо воно успокаює. <clears throat> Вообще об этом не думаешь. Думаешь, нахер так жить, мучиться, блядь. Короче, вибачте мене всі. Но я не хочу скривати свої якісь почуття або емоції, підлаштовуватися, що сказати. Я так все життя підлаштовувалася, що зараз вже не хочу. Набридло.
Ні санок, нічого, тут дивлюсь, діти на кургані катаються. Зараз би, може, би малого потягнула, санок нема. Піти санки купити. Завтра сніг розтає. Ну, коротше. Плюси прям просто жирні. Коротше, йду додому. От. А завтра вже буду щось купляти. Йти. Список так наметала трохи. І завтра вже піду, наверное, з самого утра. Малого візьму. Будемо йти. Так що всім гарного дня, мої любі.